Привіт, мої маленькі розумники і розумниці! Я дуже рада вас бачити. Давайте привітаємось. Ви також помахайте мені у відповідь ручкою. Скажіть, а ви помічали, що у світі є чарівні слова? Вони не роблять чудес, як у казках, але вони роблять диво, роблять людей навколо щасливішими та добрішими. Отже, сьогодні ми перевіримо, чи ввічливий ти? Почнемо з самого ранку. Ось подивіться, яке гарне сонечко. Яке перше чарівне слово ми кажемо, коли прокидаємось і бачимо своїх рідних? Так, звісно, доброго ранку. Давайте скажемо це слово дуже лагідно. Доброго ранку! А тепер шукаємо предмети. Знайдіть свою улюблену чашку. Знайшли? Молодці! Уявіть, що ваша мама просить вас: подай мені, будь ласка, ту чашку. Яке чарівне слово вона сказала? Так, будь ласка. Молодці! А тепер знайдіть свою улюблену іграшку. Візьміть її на ручки. Це ваш найкращий друг. Ви дали йому погратися своєю новою машинкою або лялькою. Коли він повертає її вам, що він має сказати? Дякую. Скажіть вашій іграшці: дякую, мій друже. Скажіть це голосно і весело. Дякую, мій друже. Молодці. Знайдіть подушку, принесіть її. Ось так. Уявіть, що ви випадково штовхнули цю подушку. Вона впала. Вона засмутилася. Як же її втішити? Яке слово треба сказати, коли ти щось зробив ненароком? Так, вибач або пробач. Лагідно обійміть подушку і скажіть: пробач мені, подушко, я більше не буду. Малята, я знаю, що ви любите слухати казки. А ви хочете послухати казку, яка так і називається «Казка про ввічливість». Тож слухаємо уважно.
У великому лісі серед високих могутніх дерев була маленька затишна галявина. Уся ця галявина була ніби вкрита зеленою ковдрою з листків суниці, а під цими маленькими зеленими листочками було ціле море ягід, дозрілі, соковиті. Сунички мріяли, аби скоріше їх зірвали. Вийшов на галявину маленький їжачок. Він жив неподалік, у гарному будиночку під дубом. Їжачок запросив у гості до себе друга із сусіднього лісу на чай із суничним варенням. Чай був уже готовий, а от суниць їжачок і досі не знайшов, хоча ретельно обійшов усю галявину. Засумував їжачок. Стояла гарна погода, ласкаво світило сонечко. До речі, воно було досить високо, а це означало, що половина дня вже пройшла. Треба було поквапитись, адже варення ще зварити потрібно, а суниць немає. Підняв голову їжачок догори. Він вирішив звернутися до привітного ласкового сонечка по допомогу. Підкажи мені, сонечко, де мені знайти суничних ягід на варення? Я шукаю цілий день, але всі ягоди ніби поховались від мене. Відповіло сонечко їжачку. Але ж ти стоїш на суничній галявинці, невже не знайшов жодної суниці? Ні, не знайшов, відказує маленький їжачок. Та ти, мабуть, неввічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини. Суниці живі істоти і теж люблять ввічливість, як і всі, хто живе у лісі. Їжачок замислився, зітхнув і зрозумів, що негарно повівся. Добрий день вам, зелені листочки! Чи не підкажете ви мені, де знайти суниці, аби зробити варення? Я запросив друга на чай і хотів пригостити його чимось смачненьким. Буду вам дуже вдячний за допомогу. Як почули зелені суничні листочки привітне прохання їжачка, то відразу попіднімалися із землі і показали великі стиглі ягоди, що висіли на стебельцях.
Назбирав їжачок цілий кошик суниць, поспішив додому, аби встигнути приготувати смачне варення до чаю. Але не забув перед цим ще раз подякувати галявині, сонечку, листочкам зеленим. Дивно, подумав собі їжачок, виявляється, навіть із рослинами треба бути ввічливим. Та ні, не дивно, бо вони також живі. Ось таку казочку ми з вами послухали. А чи сподобалась вам казочка, діти? Сподобалась. А які чемні, чарівні слова допомогли їжачку назбирати суничок? Так, це такі слова, як «добрий день», «буду вам вдячний». А кому і для чого їжачок говорив слова привітання, прохання, подяки? Так, вірно, це він всі слова казав для зелених листочків. Дітки, а чи згодні ви, що треба бути ввічливими, завжди чемно, чемно поводитися? Так, правильно, завжди треба бути ввічливими. А зараз трошки пограємо. Малята, ляльки вирішили потоваришувати з їжачком і просять вас підказати їм чарівні слова ввічливості. То що, допоможемо лялькам? Прокинулися ляльки вранці. Що вони мають одразу сказати одна одній?
Доброго ранку.
Зустріли лялечки на вулиці ведмедика. Як вони мають привітати його?
Доброго дня! Вітаємо!
Лялькам наші дівчатка надягнули гарні платтячка. Як подякують лялечки?
Дякуємо, спасибі.
Ляльки просять робота почитати їм книжечку. Як вони звернуться до нього?
Будь ласка, почитай нам казочку.
Ляльки прощаються з малятами. Що вони кажуть малятам?
До побачення, на все добре.
Ляльки лягають спати. Що вони скажуть одна одній?
На добраніч, солодких снів.
Малята, скільки чарівних слів ми згадали. Доброго ранку, будь ласка, дякую, пробач. Ви справжні молодці. Запам'ятайте ці слова, як золотий ключик до добрих сердець. Вони завжди повинні бути з вами, коли ви розмовляєте з батьками, братиками, сестричками чи друзями. А коли ми йдемо, що ми кажемо? Так, до побачення або бувай. Так от наше заняття вже добігло кінця. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!